Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми починаємо з вами новий розділ Unit seven A Holiday in Ireland. Да, сьому главу «Канікули в Ірландії». І перше, з чого почнемо, да, це з цього тексту. Прочитаємо, що нам тут з вами пишуть. Бачимо: The O'Briens live with their children Patrick and Helen in an old farmhouse on the west coast of Ireland, not far from Limerick. Uh, they are good friends with a family from Kiev, and every year uh, they want to swap house with them. Бачимо, да, що О'Брайени, О, Брайани живуть зі своїми дітьми Патріком і Хелен у старому фермерському будинку на західному узбережжі Ірландії, неподалік від Лімерика. Вони добре дружать із родиною з Києва і щороку е, хочуть помінятися з ними будинками. Давайте тепер прочитаємо тут. There is a playroom in the barn. We can play table tennis, basketball or computer game. Uh, Grandad says there is a ghost race, but we don't believe him. You probably think it's boring here, but in the summer uh, there's lots uh, to do. We all go swimming in the sea or spend an afternoon fishing or riding the farmer's ponies. I miss him and my dog Rover when uh, we fly to Kiev, but I can't wait. А, перше, да, бачимо, що е, вам, напевно, здається, що тут нудно, але влітку є чим зайнятися. Ми всі е, купаємося в морі, проводимо півдня на риболовлі чи катаємось на поні фермерів. Хлопчик каже, да, в сараї є ігровий м'ячик, там ми можемо пограти в настільний теніс, баскетбол чи комп'ютерні ігри. Дідусь каже, що там є привід, але ми його, йому не віримо. І дівчинка, да, я буду сумувати за ним і своєю собакою Ровером. Коли ми прилетимо до Києва, я вже не можу цього дочекатися. Так, і далі читаємо, бачимо: The Petrenko live in a flat in Kyiv. Mister Petrenko speak English and her children Oksana and Nazar speak two foreign language. Подружжя Петренків живе в квартирі в Києві. Пані Петренко володіє англійською, а її діти Оксана та Назар двома іноземними мовами. І давайте подивимося, що вони кажуть. I know Dublin, we go there every summer and it's great. And Limerick is a place where there are a lot of old castles. Some of the friends like this palace very much. I know that there are a lot of old castles in the west of Ireland.
And three weeks with my parents and my sister is not my idea of an exciting holiday. Mom says the clean air and peace and quiet will be good for us all. But I'd rather do out with my friend in dirty air. Що вони кажуть? Да? Я знаю Дублін, ми їздимо туди щоліта, і це дуже чудово. А Лімерик – це місце, де багато старих замків. Деяким моїм друзям це місце дуже подобається. Я знаю, що на заході Ірландії є багато старих замків. І нижче. А три тижні з батьками та сестрою – це не моє уявлення про захопливу відпустку. Мама каже, що е, мир да, та тиша буде корисна для всіх нас, але б я краще пішов з друзями на брудне повітря. Ось такий в нас був текст. А тепер переходимо до завдань. Бачимо exercise one, two different world, дві різних, два різних світа. Бачимо, Oksana and Nazar have different ideas about the west coast of Ireland. What are they? Use these words. У Оксани та Назара різні уявлення про західне узбережжя Ірландії. What are, what are they? Які вони? Да, використовуй ці слова. І у нас є слова clean air, да, чисте повітря, ghost – привид, lots to do – багато робити, playroom – ігрова кімната, peace and quiet – мир та тиша, old castle – старі замки. Використовуючи ці слова, опишіть, будь ласка, да, що каже Оксана про західне узбережжя Ірландії, а що каже Назар. І тепер йдемо далі. Exercise two. Let's talk shopping houses, да, swapping house. Да, давай поговоримо обмін будинками. І бачимо, да, що нам треба з вами а, трошки подумати, да, і сказати, з ким би ви хотіли помінятися будинками та сказати чому. Да, бачимо because I like big cities, да, наприклад, да, тому що я люблю велике місто, the sea is calm near, поруч, да, є велике море, I want to visit, я хочу відвідати щось. А, да, потім I like, мені подобається, food, да, їжа, музика. I have friends, family, у мене є друзі, родина, there, там. Да, уявіть, подумайте, будь ласка, чи хотіли б ви обмінятися з кимось будинками? Якщо так, то з ким, да, чому, та опишіть вашу а, думку. І йдемо далі. Exercise three. Let's listen what's wrong.
А, давайте послухаємо, що не так. Да, е, і завдання: Оксана and Nazar are in the kitchen. Their mom is talking over the telephone. Listen and correct the sentence. Е, Оксана та Назар на кухні, їхня мама розмовляє по телефону. Послухайте та виправте речення. Е, Аудіозапис е, можна буде прослухати на уроці або у дистанційному завданні. Е, Да, вам ваше завдання його прослухати та виправити всі шість речень. І переходимо до останньої, останньої вправи, Exercise four, е, for my folder, a project on Ireland. Е, Да, для моєї папки проєкт про Ірландію. Imagine you and your family want to go to Ireland. Find out more about Ireland. Collect picture, draw a map and make a poster. О, Уявіть, що ваша родина та ви хочете поїхати до Ірландії. Е, Ваше завдання дізнатися більше про Ірландію, е, з- зібрати малюнки, да, або на- намалювати карту та зробіть пла- плакат. Е, Що вам треба зробити? Да? Тут тво- трошки творче завдання. Вам треба буде е, прочитати, знайти інформацію про, Іла- про Ірландію. І, да, бачимо, у нас тут є карта е, поруч. Е, І вам треба е, розп- розказати, да, про Ірландію, з, з скількох частин вона складається, які люди там живуть, які є річки, да, тобто яка столиця, і е, описати все, е, всі цікаві факти про Ірландію, які ви знайдете в мережі інтернет. І е, зробити, да, це творчу презентацію або, е, да, якось плакат намалювати, або придумати щось творче. Е, На цьому наш урок завершується. Дякую, що прослухали. Е, Чекаю від вас домашнього завдання. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!